Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас знову страва з автоклава – це шпроти із салаки. Ну, не було на ринку кільки, не було. Прийшлося готувати із салаки. Хоча салака копчена і консервована в олії, такі консерви також існують. Продаються в вільному доступі в будь-якому магазині, але ціна їх зовсім не демократична. Приготувавши рибу за таким рецептом, ви свої гроші просто зекономите в два рази. І зробите консервацію не тільки для себе, а й зможете пригостити своїх друзів, рідних, знайомих. Ну що ж, не гаймо часу, приступаємо до роботи. Для приготування шпрот в автоклаві я придбала салаку шістдесят п'ять гривень за кілограм. Всього брикет, який я взяла морожений, було чотири кілограми двісті грам. Ось така вона величенька, меншої, ну, на жаль, або на щастя, на ринку не було. Почистила голову, кишену, все як потрібно. Вийшло вже чистих оцих тушок два кілограми шістсот сорок грам. Плюс у мене є ще відібрано двісті дев'яносто грам ікри. Ну, це вже буде для наступної страви. Всі тушки помиті, і протягом двох годин, як ви бачите, я просто використала ці піддони для сушки, щоб повністю рибка просохла. Зараз отут вже стоїть у нас ящик для гарячого копчення. Ось вони вже викладені на сітці. І будемо прокопчувати. Прокопчувати з моменту, коли вже от з-під кришки піде дим, півгодини. Ну і отак ми всю перекоптимо. Після того, як вже вона прокоптиться, виняли її з ящика, знову ж таки дві години вона повинна провітритися. І лише після того закладати в банки. Давайте закладаємо на копчення. Ось наша рибка вже в ящику для копчення. І накриваємо її. Зараз от покажу вам конструкцію. Ось тут під кришкою вкладено картон. Е, коли буде опар сюди разом з димом підніматися до кришки, то м, самі краплі оцього вже опору будуть стікати по краях, а не попадати на саму рибку. От, рекомендую вам таке зробити, якщо ви маєте такий ящик для копчення. Отож, закриваємо, підпалюємо і чекаємо приготування. Пройшло півгодини. Зараз вам покажу, як рибка виглядає зараз. Ага, на вигляд це вже шпроти, але нам ще потрібно їх законсервувати. Все, виймаємо на ті самі решітки для провітрювання. Так, рибку зняли, нову поставили знову. Стружку всю там замінили. Тобто при кожній закладці стружка замінюється на нову.
Ну, такий на сьогодні процес. Вся наша рибка готова, прокопчена, захолонула, провітрилася дві години, навіть більше, я вам скажу. От, готова до накладання у банки. Одну я вже поклала, тому що мені задала, задавала питання одна знайома, скільки сюди поміщається риби. Ну, звісно, напхати можна будь-скільки. І так, такої просто рибки ще без олії двісті сімнадцять грам сюди помістилось. Вага вже з олією чотириста вісімдесят вісім. Так, можна її запихати якби ще щільніше. Ну, зараз спробуємо, не знаю навіть. От, ну, вважайте, що вам її ще потім назад діставати, і що ви не кашу діставали, все-таки цілі рибинки. І так, банки у мене простерилізовані. Ну, ви робіть, як ви вважаєте за потрібне. Мої помиті і простерилізовані. На дно кожної банки кладу кілька горошин чорного перцю. І навіть не рахую, отак просто беру і дрібку перцю сиплю. І лавровий листок. Якщо більше, ділю на половинку, то це вже в мене розділено на половинку, більше не потрібно. Сіль і сухий часник я вже буду давати потім всередину, ну, не на дно. Все, і починаємо процес вкладання. Дивіться, як показала вже практика, хвостики нам не потрібні, вони навіть не будуть поміщатись. Ну, так вкладаємо валетом, валетом. <laughs> Вкладаємо у банки. Так, спочатку там не, не, не дуже зручно, треба пообрізати. Потім воно все вкладеться. Буде зручніше. Ну, по своїй рибці дивіться, якщо у вас буде менша риба, то, можливо, вона у вас із хвостами буде сюди поміщатися. У мене була трошки більша, то навіть з баночки сторчить. Тому вони нам там явно не потрібні. Ну, от і не знаю, вже її так укомплектувала. Ну, тут хіба що ще якийсь е, шматочок такий буде нерівний, то зверху можна буде покласти. Давайте зараз ще раз переважу. Чи можна сюди помістити більшу кількість?
Ну, двісті тридцять п'ять. Тобто це, ну, вже не настільки суттєво. То триста грам ви вже сюди ніяк не пхаєте. Так, додаю отак на кінчику чайної ложки сухого меленого чеснику та чайну ложку солі. Е, нагадаю, що наша рибка прокопчувалася ніяким чином, вона не, не, не була там не, не засолена, не замаринована ніяк. Просто от, просто почищена і все. Все заливаємо. Звичайна соняшникова олія, рафінована, так, щоб покривало рибу. Так, закатуємо. І трошки так пробовтуємо, щоб сіль так краще, сіль з чесником краще розподілилися по банці. От, не знаю, наскільки він тут розчиниться, але в автоклаві, звісно, все розчиниться. Ну, ось така в нас краса виходить наших домашніх шпрот. Зараз накладаю решта банок. От побачимо, скільки у нас вийде з цієї кількості риби. І автоклавується при ста п'ятнадцяти градусах сорок-сорок п'ять хвилин. Рибку розклала, вийшло сім банок. Сьома банка у мене така не дуже щільно складена вийшла, ну, бо більше не було. Ну, відкриється в першу чергу, як то кажуть, для власних потреб. А так, ось такі, як солдатики в тій банці. Що забула зазначити, коли я казала, що коптимо тридцять хвилин, це правило стосується, коли ящик для коптіння у нас ще холодний. То якраз поставили холодний ящик, запалили вогонь. Тут цей процес займає тридцять хвилин. Далі вже ящик гарячий, тирса там і швидше воно все прогрівається, все, процес налагоджений, то може бути і двадцять хвилин. Ви собі просто час від часу відкриваєте кришку коптильні і дивіться, отримало вже притаманний цей золотистий колір шпрот, все, готово, виймайте. Ну що ж, відправляємо в автоклав і чекаємо на кінцевий результат. Ну що ж, наші шпроти готові. В автоклаві повністю схолонули і постояли у нас ще ніч і день, от просто вже виняті з автоклаву, тобто вже повністю настоялися. Якщо пам'ятаєте, у нас одна баночка була не дуже повна, от саме її ми зараз і відкриємо, щоб скуштувати. Так, відкриваємо баночки.
Ну, дуже тверді рибки, можливо, комусь здасться, що е, такий час приготування є, можливо, надто довгим для риби, яка вже з коптильні, можливо сказати, ну, так скажем, вже виходить готова. От. Ну, але аж ніяк, в цьому весь секрет. Ну, вистачить мені поки що три рибинки. Будемо куштувати. Я то взяла і хліб, і масло, і лимон там ще настроїла за кадром, але нащо нам оці всі зайві додатки, правда? Дуже смачно. Хочу внести поправочку. Дивіться на свою сіль. Моя якась не дуже солона. Давайте сіль, чайну ложку з гіркою. Тобто риба смачна, але ще трошечки солі. Дуже чудово все вийшло. І рибка тверда, абсолютно тверда, вона ніяк не розлазиться. Зараз я вам її покажу ближче. Ось така смакота у нас сьогодні вийшла. Буде сьогодні чим пригостити своїх гостей. Ну що ж, дякую вам за перегляд, натхнення вам на приготування. І всього вам найкращого. <laughs> Що ж тут ще можна побажати? Чекаю вас в наступних відео. До побачення!